Нас висадили посеред закинутого міста, і ми проведемо тут наступні 7 днів. А це відлітає наш єдиний шлях звідси. Тепер ми застрягли тут на 7 днів. Навіщо ми це робимо? Заради контенту. Це колись мальовниче місто залишили після бомбардування та війни. А отже, ми і наші оператори єдині тут люди. Принаймні, ми так вважаємо. Гадаю, ми почнемо зі спуску з даху. Ми знали, що спочатку треба дослідити місто і знайти безпечне місце, яке буде нашим будинком у наступні 7 днів. А для цього потрібно оглянути будинок. Гаразд, подивимося, що у нижній частині цієї будівлі. Вважаю, що під цим деревом підлога.
Лише один спосіб дізнатися.
Добре, це безумство. Я ніби перебуваю в зомбі-апокаліпсисі.
Це безумство.
О, гляньте на це.
Поблукавши ще трохи, ми знайшли ділянку, яка підходила для притулку.
О, боже мій.
Думаю, що саме тут треба робити табір. Звідси буде видно повністю все місто. До того ж, у нас є дах, що захищає від дощу. І коли ми визначилися з табором, треба було відкрити скриньку з припасами, яку гелікоптер залишив на даху. Відкриємо ящик і розіб'ємо табір.
Нам потрібне спорядження.
У цій скриньці знаходиться все необхідне для виживання у найближчі 7 днів. А щоб не тягати речі сходами, ми просто скинемо їх. <laughs> Чендлер! У нас ідеальна збірна лінія! Кріс, дощ із спальних мішків.
Чендлер, наші обідні тарілки!
Стоп, Чендлере, не дай впасти!
Чендлер! Так! Це було найкрутіше, що ми робили.
Жарти жартами, але настав час починати виживати. То розпалить багаття. Ми розведемо. Ми на ліжках. Кріс почав розводити багаття з Марком.
Я люблю класти дрова колодязем, коли розводжу багаття. Я був скаутом, я вже казав?
Поки ми з Чендлером шукаємо, на чому ж нам спати.
Ось такими були матраси 100 років тому.
Стривай, ти знайшов матрац?
Так, на другому поверсі у кутку.
Де? Типовий ти.
Дякую.
Потрібно завернути цю штуку в брезент, щоб нас не зжерли клопи.
Я загорну цей матрас як шавуху.
І поки Чендлер ризикував з підозрілим матрацом, решта вирішила спати на дерев'яних дверях.
Цілком виключено, що зараз тобі комфортніше, ніж мені.
О, у мене вже болить спина. У місті так багато будівель, які нам ще доведеться дослідити. Завтрашній день буде шаленим. Побачимося вранці. Незважаючи на те, що наш перший день у місті пройшов досить спокійно, пізніше вночі сталося щось моторошне. Поки ми спали, Марк і кілька операторів прокинулися від звуку скла, що б'ється неподалік від табору, що змусило нас задуматися, чи справді ми одні в місті.
Що це було?
Ми почули, як там розбилося скло.
Мені здалося, я бачив щось.
Але окрім моторошних звуків, у цьому притулку було надто вітряно, щоб спати. Як спалося, хлопці?
Погано.
Прагнучи добре поспати, ми встали, поснідали і почали шукати нового притулку. Це вперше, коли я їм чилі на сніданок, коли я такий голодний, що мені вже байдуже. Ну, після плоту, коли я ще так тішився консервованим перцем. Мій мозок намагався забути про це, дякую. Після щільного сніданку ми запустили дрон і почали шукати новий притулок у незвіданих будинках. Ми не дослідили цю будівлю, ми не досліджували ці готелі, тут ціле місто.
Проте, досліджуючи будинки, ми натрапили на несподіваного гостя. Там кішка!
Там внизу кішка.
Я хочу посадити дрон прямо поруч із кішкою. Ого-го, ти бачив цей кадр? Кріс, дивись, обнюхай камеру. Вона не має інстинкту виживання. Чесно, ми не платимо кішці за зйомки. Хоч як би не було весело грати з кішками, але нам потрібно знайти притулок, адже сьогодні вночі буде дуже холодно. І ось ми вирушили на пошуки відповідного притулку для цього випробування.
О, що це таке?
Воу, дуже красиво.
У цьому є якась естетика, це чудово, навіть якщо потворно.
Естетика зомбі-апокаліпсису. Так, ось так. Стоп, що це, басейн? Якого біса?
Це так страшно.
Колись це виглядало приблизно так. І внаслідок десятиліть гниття ми отримуємо ось це. Чекайте, тут футбольне поле?
Спортивний корт!
Це футбольний м'яч? А! Я мало не помер. Можу посперечатися, але цей м'яч старший за мене.
Напевно, старше за всіх нас.
Окрім Марка. Він старіший. Тепер у нас два варіанти. Ми можемо і надалі йти цим класним тунелем і досліджувати околиці. Або, враховуючи, що до заходу сонця всього година, підготуватися до ночі, щоб не мерзнути уві сні.
Не мерзнути.
Звучить як гарна ідея. Згоден. І після цілого дня у пошуках нового притулку я досі шокований розмірами цього міста. Ми знайшли досить надійне місце, щоб назвати його будинком. Щоб не замерзнути вночі, ми думаємо розбити табір у цій кімнаті.
Тут буде вогнище. Ми можемо накрити стіну брезентом, буде затишно.
Так, Марк усе це зробить.
Я сказав ми.
Єдине, що складно, підійди, наш поточний табір і все спорядження он там. Сподіваюся, це місце підійде, адже для облаштування потрібно докласти чимало зусиль. Сонце сідало, а температура стрімко падала. Ми повернулися до старого табору і забрали речі, щоб влаштуватися на новій стоянці. Ми прямуємо до нового табору.
Новий табір, новий табір.
Новий табір.
Окей, нам треба прибратися, щоб підготуватися до ночі. Здається, це жахливе місце, але це не має значення. Знайшовши більш захищену від негоди базу, наступні кілька годин, поки не сіло сонце, ми тягали туди-сюди стільки речей, скільки змогли. Оскільки швидко стемніло, ми не встигли принести у новий табір усі потрібні нам речі. Тож, крім сумки з водою, банок чилі та пари старих матраців, у нас нічого і не було. Що всі думають про це наше нове місце? Мені подобається, що тут немає вітру.
Тут набагато тепліше.
Чендлер?
Що?
Це був уже третій день випробування із 7, і, піднявшись вранці, ми продовжили дослідження. Обережніше.
Ці сходи дуже круті.
На всіх сходах лише три щаблі цілі. Красивий пляж.
І справді пахне пляжем.
Бо це пляж. <laughs> Але незабаром сталося щось дивне. Здається, я когось бачу.
Що?
Що, не бачите ту дивну штуку під сходами? О, бачу.
Джиммі, ти пам'ятаєш, як ми мало не вмерли в першу ніч від розбиття пляшки? Цікаво, звідки вона взялася?
Саме в цей момент ми зрозуміли, що насправді не одні в цьому занедбаному місті. І як тільки наш оператор на дроні помітив загадкову людину, ми зробили те, що зробив би кожен.
Сходимо, перевіримо.
Розслідування!
Класна будівля.
Чому це особняк поруч із величезним мотелем?
Десятиліття тому готель був першокласним курортом, але роки війни перетворили колись мальовниче місце на руїни. Заглянемо всередину, і у що ми тільки вплуталися. Не думайте, ми не чекали, поки оператор увійде до кімнати перед нами. Ну та гаразд. У, вже темніє. Усім стоп! Насолода!
Ми маємо піти туди.
Я перший.
Уперед! Думаєш, там плитка Feastables?
Дякую. Якого біса? Стає дуже моторошно, і я думаю, що Марк має піти першим.
Що?
Ха-ха-ха. Дивіться, який довгий коридор. Також, якщо впасти сюди, можна померти.
Є не нульова ймовірність, що хтось може бути тут і напасти на нас.
Якщо хтось нападе, що ми робитимемо?
Кожен сам за себе.
Так, хто найповільніший помре. Що то за світло? Hello, вітанечко! Мені тут стрьомно, хлопці. Залишок дня ми провели, розшукуючи його, але з настанням темряви залишалося тільки сподіватися, що він не шукатиме нас. І тепер, коли на вулиці стемніло, ось те, чого ми так довго чекали. Дайте мені велику Берту. Дякую. Ха-ха! Велика Берта, зверніть увагу, що того будинку не видно. Це найпотужніший ліхтар у світі. Тепер видно. Бро, я впевнений, що риби в океані прифігіють. Оу, <laughs> він перестав працювати. Великі були повалені. Плюс у тому, що ми змогли погратись із найсильнішим у світі ліхтариком. Мінус у тому, що тепер нам доведеться йти назад у темряві.
Ха-ха! Це було вчасно! Вночі тут іти набагато страшніше.
Так, на 1000%.
Таке відчуття, що настав кінець світу і ми виживаємо.
Щоб не бути холоднокровно вбитими, ми повернулися до табору. Ми знову у таборі!
Так, я розведу огонь.
Я голодний. <laughs> Залишилось тільки чилі. І ось, зібравши останні запаси, ми кайфуємо. Завтра, якщо ми знайдемо кілька столів та 7 стільців, це було б здорово.
І більше їжі.
Але коли ми прокинулися вранці четвертого дня з 7, то зрозуміли, що наші запаси вже закінчуються. У нашій сумці з водою закінчилася вода.
Чуються.
У нас є ще? Наведіть камеру на дах. Прямо он туди.
Хочу, щоб у мене в організмі було більше 100 калорій, щоб піти туди.
Чур не я.
Що означає чур не я?
Схоже, ти підеш. Йому знадобиться допомога, сам він все не віднесе. Марк і Чендл вирушили в дорогу, щоб забрати з ящика нові запаси.
Ми з Чендлером на водний сайд-квест.
Це основний квест.
Поки вони ходять за водою, ми не будемо марні.
Ми?
Мені норм. Я не хочу, щоб ми були марними. Спробуємо знайти стіл та стільці. Але не встигли ми далеко піти, як Кріс відволікся. Ми що, не знали, що він тут стоїть? Джиммі! Так. Я знайшов велосипед! Чудовий велосипед. Де ти його знайшов? Тут. Це найкрутіше покинуте місце у всьому світі.
Ті.
Веселишся? <laughs> Так. Добре, я піду пошукаю столик. Гаразд, ходімо.
Як ми наливатимо воду звідти? Ого, це важко.
Я прийшов до думки, що це дім. А що є у людей у домі? Столи та стільці. Саме так. Стривай, стій, дивись, не рухайся. Так. Джиммі. Це стілець.
Марк сильний.
Допоможи трохи, Чен.
Цей мішок із водою важить понад 45 кілограмів. І ось мій приятель Марк, будучи вченим ютубером, придумав, як спустити його з даху ефективніше. Але
Мотузка порвалася. Потрібна мотузка міцніша.
Те, що ви бачите, реальність. Марк позбавив нас половини води.
Ми маємо погані новини.
Швидше! Швидше!
Мотузка обірвалася і вся вода вихлюпнулася на землю.
Це була справді серйозна проблема. О, ні. Ви знущаєтеся? Марк!
Вибач, не хвилюйся, ми маємо ще один мішок.
Спустіть його на руках, будь ласка! Втративши половину води, єдиним способом завершити це семиденне випробування, на жаль, було відправити двох з нас додому. Тому Кріс і Чендлер погодилися залишити місто, залишивши нам із Марком достатньо ресурсів на 7 днів. Я злякався б, якщо б залишили Джиммі з кимось крім тебе. Думаю, у вас вийде.
Ого, хлопці.
Але перш ніж вони поїдуть, ми хотіли влаштувати останній банкет всією бандою. Це прикольний Feastables. Волосся, нямко. <laughs>
Відмінна температура плавлення шоколаду, Джиммі.
Якщо ви пробували Feastables, які раніше виглядали так, ви їх не пробували. Наш новий рецепт набагато смачніший. Сходіть у Walmart, спробуйте Feastables і розкажіть мені, що ви думаєте.
Щоправда, ці набагато краще, ніж колишні, але не вірте моїм словам. Я просто працював у НАСА.
Ну, я з'їв свої смурзі, то я можу йти на човен.
Ми запустили сигнальну ракету, щоб подати сигнал човну, і це було чудово. Бро, подивися, як круто! Вона висвітлює все місто!
Вау!
Але найнеприємніше те, що коли Кріс і Чендлер поїхали, у місті залишилися лише ми з Марком.
Дуже самотньо.
Це перший день без друзів, але ми хочемо отримати з ситуації максимум користі. Наша мета на сьогодні – полагодити притулок. Ми повісимо брезент і захистимо кімнату від вітру. Тут ми збудуємо камін і нагріємо його. Ми знайдемо полиці та столи. Ми зробимо це місце схожим на будинок.
З урахуванням ідей, які ми плануємо, я можу залишитись тут до 14-го дня.
Він бреше. Ми почали досліджувати сусідні будівлі, шукаючи меблі для притулку, і знайшли цю приголомшливу полицю, маленький столик, величезний килим, а також металеву штуку, яку знайшов наш оператор.
Вау, який стілець! Він ще цілий, чувак. Бро, це кайф.
Ха-ха-ха! Підроблений телевізор. Можна вдавати, що у нас є телевізор. Гарна знахідка.
Ух ти, це так чудово! Внутрішній дворик з арками. Кожна будівля в цьому місті має свою індивідуальність.
Що з цим придумати?
Можна створити систему вентиляції. У поєднанні з цим вийде камін. Ух ти, справжні шпалери.
Ми маємо шпалери. Навіщо нам вони?
Щоб будинок став домом, Джиммі.
Начебто ми пішли за продуктами, але замість них набрали купу сміття 30-річної давнини. Мила, ми вдома. Ми це знайшли. Тепер почнемо оздоблювати будинок.
Ми вже не виживаємо, Джиммі. Ми процвітаємо.
Здорово! Супервилка – ваш ідеальний магазин електрики для будь-яких потреб. Від розеток та перемикачів до освітлювальних приладів та захисних пристроїв. Ми пропонуємо продукцію відомих виробників із професійною консультацією наших фахівців, гарантуючи інформований вибір та безпеку вашого дому. Зверніться до Супервилка за надійним рішенням, які зроблять ваш простір затишним та сучасним. Посилання у описі та закріпленому коментарі. І ось, набравши сили, ми вирішили приступати до ремонту.
Коли ми закінчимо, ця кімната стане найкращою в покинутому місті. Це наша нова полиця.
Гаразд, побачимо, як вона виглядає.
Бачиш? Бачиш увесь цей пил. О, невже це неприємно. І тепер, коли полиця чиста, ми можемо класти на неї їжу. Чомусь більше половини нашої їжі – це чилі, а ніхто тут не любить чилі. Це ряд без чилі. Це ряд з чилі, а це низка з Feastables. Тепер ми маємо стіл, щоб поставити пляшки циркуль.
Гаразд.
Вона добре захистить від вітру. Встановивши нові двері, ми повісили великий шматок брезенту, який допоможе зберегти тепло від каміна всередини притулку.
Кисень надходить, вогонь горить, нагріває приміщення та виводить дим назовні. Сільська інженерія у всій красі.
Нарешті, після тривалого холоду,
Дивись! В нас тут вогонь!
я відчуваю, як від нього походить тепло.
Ми зробили це на руїнах покинутого міста.
І ось наша кімната. У куточку стоїть рослина, у нас і наші ліжка, які тепер менші. А це не геніально? Марка iPad в кадрі телевізора, зрозуміло гарне освітлення, камін, який обігріває кімнату, справжній стіл зі стільцями та стелаж із залишками їжі. І брудний рушник, який ми ділили між собою. Це і є виживання. Але спокій нашої п'ятої поспіль ночі раптом перервав дзвін розбитого скла. Марк?
Я тут, мен.
Що це було?
У нас був такий гарний день.
Я хочу подивитися, хто на горі. Ніж я ношу із собою для залякування, але я не збираюся його використовувати. Ей, якщо ти тут, просто вийди. Я хочу з тобою дружити. Ти точно не розігруєш мене?
Бро, присягаюсь тобі, це був не я.
Привіт. Що це таке, бро? Боже мій, це наймаркроберська штука, що я бачив. Якого біса? Ти присягнув? Так, виявляється, що Марк нас розігрував, і це він весь час опускав ці пляшки.
У мене є пульт дистанційного керування, про який ніхто не знає. Я можу лежати в спальнику, кидати з даху скляні пляшки і всіх лякати.
О, боже мій, я думав, що можу довіряти тобі. Бум! Марк перестав мене розігрувати, і ми переробили його пристрій. Feastables нам. Ось тримай.
Одну мені.
І мені одну. <laughs> Це дуже круто. Чесно кажучи, я легко пробачив Марку, адже в нас залишився один день випробування. Доброго ранку!
Доброго ранку! Покинуте місто! Покинуте місто! Покинуте місто!
Зовні набагато холодніше, ніж там.
Йдемо назад!
Ранок шостого дня. Усі покращення, які ми зробили, були незрівнянні і стали щонайменше на 10 градусів тепліше.
Спав чудово.
Марке, в нас останній день, я пропоную повеселитися. Так!
Так! Джиммі, це каяк?
Я знаю, що з ним робити. Оу, тепер тут можна плавати на каяку. Ми з Марком класно повеселилися. Грали у бейсбол, у футбол. Марк навіть навчив мене робити млинці по-науковому.
Ось так.
Ми навіть кричали один одному з різних куточків міста. Марк!
Що?
Давай одночасно скинемо щось з даху!
Чудова ідея!
І, чесно кажучи, всі ці безглузді заняття відволікали нас від думок про те, наскільки самотнє було це місто.
Так!
І коли настав останній день випробування, після прибирання табору у нас в голові була лише одна мета – залишити це місце і ніколи сюди не повертатись.
Я тут! Я тут!
Свобода! До речі, у Марка є також канал на Ютубі! Обов'язково зайдіть на нього! Ось канал! Я вдячний вам і давай вилетимо звідси!
Полетіли!
До речі, протягом наступних 20 днів я роздаю по 10 тисяч на день тим, хто купує Feastables. Спробуйте новий рецепт, він чудовий!